гара ра ра та, та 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 ра та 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 Маю вдома котика, люблю з ним я гратись Він грайливий є і любить ховатись. Хочу гладити, його і годувати маю, він найкращий в світі кіт, я це відчуваю Леститься це кошеня, хай полюбляє гратись. З ним не сміятись, ласки має через край тулиться постійно, зверху вилізе на мене і ляже граційно. А як їсти хоче він, то круги мотає, в мої ноги тулиться, і хвіст піднімає. Леститься це кошеня, ай полюбляє гратись, і такого нема дня. Щоб з ним не сміятись. Любить він мене також. Це я добре знаю. Бо як прийду я додому, він мене чекає. Ти є мій найкращий друг. Як добре з тобою, ти мені все додаєш, В сили і спокою. Леститься це кошеня, а й полюбляє гратись, і такого нема дня, щоб з ним не сміятись.